Коли водій перейде за посиланням, у нього відкриється вікно, у якому можна ввести новий пароль. Після його збереження водій опиниться в своєму кабінеті. Спершу тут він побачить авто, яке він прийняв через акт прийому-передачі автомобілів. В даному випадку відображається акт в активному статусі, який він може переглянути. Ми бачимо, що цей акт потребує підтвердження зі сторони водія. Внизу присутні дві кнопки «Відхилити» та «Прийняти». Також є усі фото авто, що були зняті менеджером автопарка чи водієм-колегою по зміні. Водій має варіант прийняти такий акт, а надалі передати авто назад автопарку чи наступному колезі по зміні, якщо така логіка передбачена налаштуваннями графіку роботи водія. А надалі передати авто назад автопарку чи наступному колезі по зміні, якщо така логіка передбачена налаштуваннями графіку роботи водія. Далі на головному екрані водій бачить свої поточну та майбутню події згідно графіка. Також доступний розділ Office Trips, де водій може перейти до режиму очікування нових замовлень. Потрібно вказати одне із розташувань автопарка. Так, водій зможе отримувати замовлення Office Trips, що створюються менеджерами чи іншими відповідальними особами. Вихід до режиму очікування замовлень Office Trips також відображатиметься в основній частині MyTaxiCRM у розділі Онлайн. І ще доступний розділ фінансів. У ньому водій може бачити свої доходи, зведені з усіх додатків агрегаторів, із групуванням за днями чи тижнями та деталізацією по поїздках. Окрім інформації про доходи з інтеграцій, водієві також доступна кнопка балансу, де він може бачити інформацію про свій баланс у автопарку за конкретний тиждень. Уся вона дублюється зі звірки даних, яка здійснюється менеджером автопарку.